Шановні колеги, вже стало доброю традицією в нашому університеті проводити так звані гостьові лекції, коли видатні науковці України приїздять до нас і діляться своїм власним опитом.
Пізніше трошки.
І сьогодні одна із таких лекцій, пізніше самі лектори вам все прозвітують, але для відкриття для нас це свято. Для всіх. По-перше, ви нарешті сидимо всі в першій аудиторії, так, Валентин Миколаївич, згадаємо
В звичайному форматі.
там, де за лекції. Хоч сьогодні давайте, щоб ви опанували саме в тому студентському житті, коли в цій аудиторії завжди читались всі лекції. Тому для урочистого відкриття нашого такого свята, не побоюсь цього слова, дозвольте надати слово першому проректору з науково-педагогічної роботи нашого університету Валентину Миколаївичу Дорміну.
Шановні колеги, шановні здобувачі освіти, науково-педагогічні працівники, наші гості. І дозвольте привітати сьогодні дійсно всіх в цій аудиторії. Цей тиждень був досить насичений. До нас завітав у понеділок відомий британський нейрохірург Генрі Марш, також із гостьовою лекцією. Чому? Тому що на сьогоднішній день всі ми знаємо, що дуже швидко змінюються технології, тенденції і тренди. І тому для сучасного вишу є такою потребою і необхідністю для викладачів, для здобувачів шукати все-таки нові форми взаємодії. А це можуть бути вебінари, а це можуть бути гостьові лекції, а це можуть бути сертифікаційні курси і таке інше. От це такий позитивний кейс, який сьогодні досить вже широко використовується. І тому з цією гостьовою лекцією до нас завітали наші колеги і наші давні друзі. Це професор Янішен Ігор Володимирович із своєю командою, ну от, для того, щоб поділитися тими знаннями, надбаннями, які стануть для вас, сподіваємося, таким, знаєте, підґрунтям у становленні вашому професійному становленні. Тож, раді вітати сьогодні наших колег з незламного Харкова, як завжди ми говоримо, вітаємося, і передаємо їм тоді слово.
Добрий ранок, я можу сміло сказати, друзі, того що ми дійсно вже давно спілкуємося, дружимо. І, на жаль, ви розумієте, в якому ми сьогодні становищі, і коли от ми бачимо таку аудиторію, ми вже заскучали за цими очима. На жаль, ми тільки онлайн працюємо, хоча у нас гібридна форма навчання, і ті студенти, які знаходяться в Харкові, але дуже їх мало, вони приходять, і у нас є безпекові умови для надання такого викладання нашої дисципліни.
Але все рівно нам не вистачає цього спілкування. І сьогодні можна було не приїздити, а онлайн провести цю лекцію, але я сказав, ні, ми приїдемо, тому що ми вже скоро забудемо, як і ви, а ви забудете, як і ми. Знов таки, враховуючи ті виклики, які сьогодення нам диктує, освітній процес, ви розумієте, от Валентин Миколаївич вже сказав, я як гарант освітньої програми, також ми хочемо, щоб конкурентно були спроможні наші пошукувачі вищої освіти. І я вам дійсно можу сказати, що вам заздрять багато студентів, ну, або студентської спільноти України. Тобто ми скрізь, куди не приїжджаємо, тобто Полтава дійсно вона на перших місцях по всім критеріям. Тому ви повинні гордитися таким, що ви навчаєтеся саме тут. Вчителі у вас дійсно теж можуть вас навчити. І коли ми думали, яку ж вам лекцію вибрати, то есть навчити вас, як виготовляти там зубні протези. Наша кафедра вже більше 15 років, у неї направлення – це матеріалознавство. Ну, так склалося, що у нас є акціонерне товариство «Стома» і ще ряд там низка фірм, які можуть щось випускати, якісь стоматологічні матеріали. І так, тому ми працюємо в цьому напрямку. Але знов-таки, як зробити, з чого зробити ці зубні протези, ваші вчителі достойні, вони вас навчать ще краще, ніж ми. І ми значить, вибрали таку вам лекцію, як правові аспекти в стоматології. Чому? Тому що, на жаль, сьогодні такі у нас пацієнти обізнані, в інтернеті начитаються всього, і потім приходять, задають дуже багато питань. Щоб ви хоч трошки розуміли, ця лекція якраз розрахована на студентську аудиторію, тому що в подальшому там ще більше правових документацій. Але на сьогоднішній день вам хоча б це, щоб зрозуміло було.
Трішки продовжуючи, що говорив Ігор Володимирович, у мене особисто пов'язано дуже приємні спогади з вашим навчальним закладом, тому що саме тут я колись давно захищав свою кандидатську дисертацію. Ось, але пройшло вже багато часу, і після того, років 20, після того я не мав нагоди бути тут у вас, тому дуже приємно, що така нагода з'явилася. Тому, окрім вітання вашому місту і вашому навчальному закладу, хочу сказати, що дуже радий бачити вашу таку студентську офлайн аудиторію, тому що дійсно ми вже відвикли від безпосереднього спілкування із студентами.
Тому, користуючись цією нагодою, ми вам привезли з міста Героя Харкова не тільки вітання, але і невеличку доповідь, яка, можливо, трішки незвичайна, тому що стосується не нашої безпосередньої роботи, не стоматології, але дуже тісно пов'язаної з нею темою. Це юридичні аспекти, правові аспекти нашої роботи.